Номер 1389. Розкрийте дужки. Перше завдання 2,2 помножити на х мінус 4. Дорівнює. Перемножимо 2,2 на х, 2,2 на мінус 4. Матимемо 2,2 х мінус 4, як помножимо, матимемо 8,8. Друге завдання. Мінус 2 помножити на 1,2 n мінус m дорівнює. Мінус 2 помножити на 1,2, це буде мінус 2,4 n. Мінус 2 помножити на мінус m, це буде плюс 2m. Третє. 4c мінус d помножити на мінус 0,5 y дорівнює. 4 на мінус 0,5 перемножимо, одержимо мінус 2. І буковочки допишемо це y. Додати мінус d на мінус 0,5 y, це буде плюс 0,5 dy. Четверте завдання. 6 помножити на мінус p плюс 0,3 k та мінус 1,2 t дорівнює. Плюс 6 на мінус p мінус 6p. 6 множимо на 0,3, 3 до 6 – 18 і один знак від кінця комою 1,8 к. 6 на 1,2, знову плюс на мінус мінус, 2 6 – 12, 6 і 1 – 6 та 1 – 7, 7,2 т.